Кому ебать по голове?
Я на чорний вихід тоді.
А я за тобою.
А ти не знаєш, де я.
Я не знаю, де ти.
Ну от і все.
А, ну що?
А! <laughs> Блять.
Все, правильно.
Вадим, ты видишь, я, убил... я, я спас Саню. Ты видишь жукана?
What the fuck? Да, я вижу жука. Почему на корабле жук?
Это я спас Саню.
А чо валбой пішов? Дивись, корабль справа внизу. Це він де-то, це він де-то отам. Ну і чо ти там бродив?
Блядь, Саша, Саша!
Якщо хтось стоїть на цій хатчі, не відчиняй її, бо той, хто на ній стоїть, може впасти. А!
Що це за хуйня, блядь?
Да, типа, оставьте. Блядь, Вадим опять, блядь, с пультом играется, пидор.
Ну його нахуй. Хоча, блядь, чому так стрьомно? Стоп, їбать, я дебіл. О, інша справа. Чому я чую якісь шаги? Угу.
Нормально так налутал.
А це зв'язди. Що-то не похоже. Оу, це
Воно летить!
Блядь.
точно не зірки. Єбать.
Флешбеки.
Да.
Ні, ну мені цієї хуйні в житті вистачає, якщо чесно.
Нет.
Я там залишив е- скляну колбочку.
Бежит точно.
Да похуй, блядь, Вадим, давай.
Давай.
Колбочка! Похуй, вони кажуть. двадцять шість гривнів, а вони кажуть похуй. Я раніше на такі гроші міг собі жвачку Орбіт купити. І раніше це років десять тому. Заберіть!
Телепортируй, телепортируй его! Реакция моментальна.
Мангуста, блядь.
Там, он, там же его лут где-то остался, да?
Да. Пойдешь залутать?
Бля, ладно, Коля уже улетел.
Як ви могли залишити мою колбочку? Будь ласка, не будь зачиненою. Сука, я тебе ненавиджу. І там key, серйозно. Прямо за lock е, door, там key. Ах.
Ой, я тебя вижу, я тебя вижу.
О, за мною, за мною, за мною, за мною, за мною. Нужно перестрибнуть.
Я, мне тяжело.
Сюда, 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 попробуй. Давай, сюда, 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 сюда.
Есть, есть, есть.
І на выход.
У меня full hands.
Головне зараз не померти.
Согласен. Я тяжелый очень.
Хочеш мені отдай один? У мене один є слот.
Маленький.
Да. Назад, назад, назад. Бля. Оу! А це навіть прикольно звучить.
Ах ты, борода зеленая.
<laughs>